Пане Олеже, скажіть, будь ласка, вітаю, так, які основні результати візиту українських депутатів до Європейського парламенту?
Вітаю. Перш за все, безпрецедентна подія. Ніколи Європейський парламент нічого подібного жодною іншою країною не проводив, як з Україною. І цей тиждень України в Європарламенті – це свідчення насправді великої підтримки Європи, Європейського парламенту, європейських структур. Це відповідь усім тим, хто каже, що в Європі від України втомилися. Я тут другий день, і я бачу, що не втомилися. А щойно в мене закінчилось, я прийшов до вас прямо із зустрічі з президентом Європарламенту Шульцом і керівниками фракції Європарламенту. Їх там восьмеро було, крім Марі Ле Пен, яка має тісні зв'язки з Кремлем, і вона проігнорувала українську делегацію, не прийшла на зустріч, ну і слава Богу, що не прийшла. Так от ми бачимо позицію європейських фракцій, Європейського парламенту, вони підтримують Україну. І йдеться не лише про реформування українського парламенту, про приведення його до стандартів роботи Європарламенту. Я, наприклад, на зустрічі скрізь і вчора, і сьогодні з усіма європейськими політиками, в тому числі щойно обговорювали із голландцями питання їхнього майбутнього референдуму щодо асоціації з Україною. Ми ставимо кілька дуже важливих, на мою думку, для України питань. Це питання надання безвізового режиму для українців. Це те, за що ми боремося. Ми виконали масу вимог Європейського Союзу, і сьогодні ми просимо всіх надати це рішення, бо якщо буде чергова відмова, це дуже негативно вплине на українців і взагалі на продовження реформ, бо люди питають, де реформи, не бачать ні від власної влади реформ, не бачать кроків на зустрічі від європейських структур. Друге, це питання продовження антиросійських санкцій. У червні закінчується термін дії цих санкцій, і тут деколи з'являються голоси про те, що, мовляв, не треба продовжувати санкції. Треба продовжувати санкції проти Росії, бо Росія не виконала дві ключові вимоги – звільнення Донбасу і звільнення Криму. Поки не будуть виконані ці вимоги, ні про яке зняття санкцій не може йти й мови, і ми бачимо підтримку європейських наших партнерів. Ну і третє, що надзвичайно турбує наших партнерів в Європі, це політична криза, яку вони сьогодні бачать <coughs> в Україні. Для нас всіх очевидно, звідки ця криза, тому що криза виникла, тому що влада імітує проведення реформ. Влада краде, влада бреше, влада імітує проведення реформ. І європейців хвилює, як ми вийдемо з цієї кризи. Ми пропонуємо вихід з кризи через створення нової коаліції, нової програми дій і нового уряду. Не дострокові вибори, тому що це дестабілізація. Мені як політику було б вигідно дострокові вибори, бо ми мали б удвічі більшу фракцію, ніж маємо сьогодні. Але як людині, яка дбає за державу, я розумію, що дострокові вибори – це припинення співпраці з міжнародними організаціями, і нам про це прямо тут сказали в Європі. Це дестабілізація внутрішньої політичної ситуації і війна всіх проти всіх в Україні на користь Путіну. Так от я не дам тим політичним пігмеям, які сьогодні хочуть дострокових виборів, чи які тримають владу і не здатні між собою домовитися, ми їм не дамо дестабілізувати ситуацію в нашій рідній країні.
Пане Олеже, станом на зараз ваша партія в коаліції чи ні? І чи готові ви бути в більшості?
Я думаю, що відповідь на це питання очевидна. Радикальна партія сьогодні перебуває в опозиції до влади.
Це визнають усі. Коаліції сьогодні в парламенті немає. І коли влада імітує існування коаліції в парламенті, то це те саме, коли влада імітує проведення реформ і боротьби з корупцією, яких немає. Тому ми пропонуємо не імітації займатися дрібною такою шулерством, а реально сформувати нову коаліцію, новий уряд і, головне, нова програма дій. Бо, як казав китайський лідер Ден Сяопін, байдуже якого кольору кішка, аби вона ловила мишей. То от я хочу, щоб наш уряд проводив реальні реформи, які дадуть можливість підвищити рівень життя громадян. А що нам пропонують? Сьогодні перший день весни, замість того, щоб Яценюк поцілував свою дружину, чи Вовк, голова нацкомісії, вранці поцілував свою дружину, вони сьогодні підсунули велику свиню мільйонам українських жінок і чоловіків, це підняли тарифи на електроенергію. Далі на п'ятдесят три відсотки підвищення тарифів на газ. Розумієте, якщо це реформи, то це не реформи, а це геноцид, це грабеж серед білого дня з великої дороги.
Пане Олеже, стосовно нового уряду, скажіть, будь ласка, ваше бачення, це має бути переформатування вже існуючого уряду, чи це мають змінити, власне, прем'єра?
Я вважаю, що це має бути новий уряд. Новий уряд, нова, і головне, нова програма дій. Бо, розумієте, як вирішить коаліція, чи новий прем'єр, чи старий прем'єр, хай створюють коаліцію.
Прем'єр новий має бути чи ні?
Якщо вони не чують наших закликів, нехай Бе Пе Пе, Народний фронт створює коаліцію, нехай обирають нового прем'єра, нехай обирають новий уряд. Якщо їх влаштовує прем'єр, хай залишають старого прем'єра. Мене не влаштовує. Я вважаю, що має бути змінено уряд, і прем'єр, і всі міністри мають бути змінені. І головне, питання не в прізвищах. Я ще раз наголошую, давайте припинимо дурити людей. Завтра замість Яценюка буде Ляшко, Гройсман чи хто завгодно. Якщо залишиться та ж економічна програма, яку проводить нинішній уряд, нічого не зміниться. Тому я кажу, що ми сьогодні маємо говорити не лише про зміну прем'єра чи про зміну уряду, а про радикальну зміну економічної політики, яку проводить нинішня влада.
Скажіть, будь ласка, якщо ви погодитесь працювати в більшості новій там сформованій, наприклад, а за які міністерства готові відповідати?
Мені байдуже, які міністерства, це другорядні питання, в першу чергу програма дій. Що будемо робити в новій коаліції, в новому уряді? Ми, Радикальна партія, виставила ряд вимог, це політичні, економічні вимоги. Серед політичних – відмова від особливого статусу для Донбасу, відмова від підвищення пенсійного віку, заборона на продаж земель сільгосппризначення, скасування оподаткування пенсій і цілий ряд інших вимог.
Зрозуміло.
Серед економічних – це радикальне підвищення заробітних плат і пенсій, масштабна програма подолання безробіття, створення нових робочих місць. І коли кредити Міжнародного валютного фонду беремо, то це лише як інструмент для відновлення економічного зростання.
Дякую вам, пане Олеже.